У День незалежності США у Нью-Йорку знову відкрили для огляду статую Свободи. Монумент був закритий протягом 9 місяців, відколи узбережжям пройшовся ураган Сенді. Одним із перших до монумента 4 липня прийшли американські скаути, щоб відчути значення цього національного символу.
Lady Liberty, who's welcome to all, is to all who yearn to breathe free, is just, I think, like the 4th of July.
Леді Свобода, яка вітає усіх, хто приїжджає сюди, жадаючи дихати вільно, втілює те ж саме, що й свято 4 липня.
It's at the heart of what America really is all about.
Це квінтесенція того, що є Америкою.
It's an opportunity to remind ourselves of how lucky we are to have ourselves or our parents, grandparents, great-grandparents come here so that we could have all of the opportunities that the most wonderful country in the world provides.
Ще одна нагода нагадати собі, як нам пощастило, що ми, наші батьки, діди чи прадіди приїхали сюди. І відтак ми можемо користатися з тих можливостей, які дає нам ця найпрекрасніша у світі країна. Також у День незалежності нью-йоркці розважалися традиційними національними змаганнями, поїданням хот-догів, брали участь у парадах, влаштовували пікніки та милувалися грандіозними феєрверками.